Слава Ісусу Христу! Кому Бог дає перемогу? Минають сотні років, а прокляття війни, страждання, традиції, вони залишаються на певних територіях та землях, тому що ця земля та територія, вона є приватною власністю якогось демона. Тому люди та цілі покоління, вони йдуть у вічність, а духи, вони залишаються, пануючи, насаждаючи та поширюючи свою гріховну природу. Померла людина, а нечистий дух, вийшовши з неї, на підставі своєї прописки входить до родича чи близького, оскільки людина є храминою чи домом, де живуть або нечисті духи, або святі, або Святий Дух Божий. Амінь.